Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами розпочинаємо в'язати маленького дракона. Ми вже робили з вами ось такого малюка ще взимку, і посилання на цей майстер-клас я обов'язково залишу в описі до цього відео. Сьогодні ж ми будемо робити ось такого кумедного дракончика з вогником і дуже милим поглядом. Нам знадобиться пряжа YarnArt Jeans. Кольори нам потрібні для основи, для крилець і для зубчиків і хвостика. Вишивка – це ниточки муліне, які підійшли за кольором, ніздрі – це також YarnArt Jeans. Зовсім трошки білого кольору для обрамлення очей, і самі очі – це на безпечному кріпленні шість міліметрів. Холофайбер для наповнення і гачком усі деталі я буду в'язати один і шість міліметрів. Тож, починаємо. Першим я пропоную зробити найменші деталі, а саме вушка. Ми робимо кільце, у яке пров'язуємо один стовпчик без накиду, два напівстовпчики з накидом, три стовпчики з накидом, один, два, три, два напівстовпчики з накидом, один стовпчик без накиду, підтягуємо ниточку і у першу петлю робимо сполучний стовпчик. Повітряна петля, ниточку протягуємо, нею ми будемо приєднувати вушко до голови, затягуємо тут і ще раз добре підтягуємо кільце. І маємо ось таке маленьке вушко. Друге в'яжемо так само. Далі робимо ось цю частинку обличчя. Робимо першу петлю і залиште тут не зовсім короткий кінчик, він нам може ще знадобитися. Пров'язуємо три повітряні петлі, ще одну для підйому і у другу від гачка пров'язуємо один, два, три стовпчики без накиду.
Там, де ми пров'язали третій, у цю саму петлю ми пров'язуємо іще три. Два, три. Тепер у зворотному боці. Один стовпчик без накиду, другий, третій. І так само там, де третій, і ще три. Один, два, три. У першу петлю ми робимо сполучний стовпчик, повітряна петля. І далі без змін пров'язуємо дванадцять стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Сполучний стовпчик, повітряна петля і залишаємо досить довгий кінець, щоб потім цю деталь пришити до голови. І ось погляньте, там, де ми робили по чотири стовпчики в одну петлю, у нас можуть утворитися ось такі отвори. Вони нам не потрібні в іграшці, тож ми беремо голку з широким вушком і ось цією початковою ниточкою, яку я казала залишити про всяк випадок довшою, ми стягуємо петлі першого ряду. Дуже затягувати, звісно, не треба, щоб не деформувати деталь, але ось ці отвори таким чином дуже добре закриваються і потім не псують вигляд іграшки. Тепер просто протягуємо ниточку, щоб у нас цей кінець не заважав потім при пришиванні. Вивертаємо і маємо ось таку акуратну щільну деталь.
І також сьогодні зробимо ще крила. Беремо колір, який ви обрали для цієї деталі, робимо першу петлю і пров'язуємо дев'ять повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Перша петля у нас замість першого стовпчика і потім у третю від гачка. Це в нас друга, другий стовпчик без накиду, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Повітряна петля. Розвертаємо, наче перегортаємо сторінку книжки. І ось у нас вже замість першого стовпчика є петля, знову у третю від гачка, другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Зупиняємось, повітряна петля, перевертаємо. Це в нас перший стовпчик у третю петлю від гачка, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Повітряна петля, перевертаємо, перший стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий. Повітряна петля, перевертаємо, перший є, другий, третій, четвертий і п'ятий. Повітряна петля, залишаємо ниточку довгою для пришивання. І можна залишити так крильце, а можна край ще обв'язати контрастною ниткою, щоб крильця були більш виразними. Приєднуємо і просто по контуру в'яжемо сполучені стовпчики.
Дуже не затягуємо, знов таки, щоб не деформувати деталь, щоб вони в нас були рівненькі. І на цьому боці тепер теж у кожну петлю. У кінці робимо повітряну і ниточку обрізаємо. За допомогою голки кінці ми можемо сховати між стовпчиками. Ось такий у нас на іншому боці візерунок вийшов. І друге крильце ми так само в'яжемо, тільки ось цю лінію ми починаємо не звідси, а звідси, щоб у нас крильця були симетричними. І продовжимо у другій частині.